Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. У нас сьогодні знову похмурий день. Ну, як знову, весь тиждень знову було похмуро, і був дощик, і був туман. Здається, один день було сонечко і щось встигло розпуститися. Тому дуже хочеться залишити собі спогади весни 2025. Бо знов передають нам непогоду, тобто морози. Тому хочеться хоч трошечки залишити спогадів. Це ось така клумбочка гіацинтова, різнокольорова. Один сорт щось запізнюється. Даже не знаю, який він буде. Звісно, не пам'ятаю, які я тут садила. Підсвічує це все обрієта, яка також вийшла не дуже після зими, але цвіте. Колір видно. Ось і мускарики до них поприєднувалися, пушкіння ще трошки держиться, бо сонечка нема. А оцей новенький красень. Я так сподіваюся, що я побачу його колір. І назва в нього Gypsy Queen. Повинна бути така надзвичайний колір. І не знаю, прикривати його чи ні. І далі все яскраве, все, щоб трошечки-трошечки більше сонечка. А тут синенькі блакитні вже відцвітають, а їх наздоганяють біленькі. І ось така. А це колись тут росли гіацинти, і, мабуть, залишилась діточка, і вона мені кожен рік вилазить, а в цьому році вже і зацвіла. А взагалі-то мені подобається, коли хмарно, але ж не подобається це рослинам. А працювати дуже мені подобається. Цей колір взагалі-то аж світиться, наче неоновий рожевий, да?
Нарциси. Ну, нарцисам геть не подобається оця похмурість. І саме задля кого я знімаю сьогодні відео, так це заради ось цих тюльпанчиків. Ботанічні тюльпани вперше в мене такі квітнуть. Ну, да. Колір без сонечка ви не побачите. І так вони прикриті понад землею. Геть немає стебельця. Бачите? Ось такі красені тюльпанчики тет-а-тет ботанічні. Далі переходимо. Тут також повинні були такі бути красені, але я не знаю. Поки що вони як рожеві розпускаються, але вони точно надзвичайні, бо листячка в них не таке, як у моїх там, у моїх більш вузьке, от як на діточки тут. А в них таке листя досить широке. І ось тут мене хтось питав, чому я не обрізаю оце бадилля від мускарі. Тому що квітки самі, вони регулюють все самі. Бачите, коли вийшла квіточка, вони всю цю зеленку саме опустили і радують нас ось таким цвітінням яскравим. Ціла доріжка, поросяться вони добре. Треба їх вже десь комусь подарувати. А ось обрієта цього року наче обскубана після оцих лютневих погодних гойдалок. Геть вона така ніяка. А тут, бачите, вже відновлюється. Так добренько відновлюється. Весь цей центр приморозило його. І він вже наріс новенькими. Поміж них також гіацинти. Оце все так пахне, я вам не можу передати. Ну, то ви і самі знаєте, як пахнуть гіацинти.
Ну, краса. А тут я вже підготувала одіялко, бо буду накривати півонії деякі. Ну, подивіться, це ж яка краса, вже бутони, зелене листя. Добре, що я від Санта-Клауса отримала ось такі подаруночки. Тепер я накрию їх, мабуть, ну, агроволокном, не знаю, прикривати зверху так, щоб ще чимось. Хто таке робить? Поділіться. Був досвід з приморозком на півоніях. Ну і тут така сама історія. Листя зелене, бутончики тут ще маленькі, а тут півонія така надзвичайна, вона відразу виходила з бутонів. Це в нас ваніла шнапс. Ну і мені буде дуже шкода оце втратити. Ну, а тут поряд такі сонечки. Самі такі сонячні нарциси. Golden Disc, здається, вони називаються. Це коронка Split Corona. Ось така, вона не стерчить, бачите? А ось така, наче лежить на пелюсточках. І така вся різдвяна. Бачите, як спідничка така. Ну так, для цього часу все цвіте, кому в цей час потрібно цвісти. Але ж повинні тут працювати бджілки. Хтось ще готується цвісти, хтось вже і перецвітає. Але все одно якось без сонця їм не радісно. Ось подивіться, де зійшла в мене обрієта. Вона стояла там поряд з кущем і, мабуть, насіялась сама собі. І як їх розділити? Ну, мабуть, ніяк. Побачимо. І арабіс ось підцвітає.
Він начебто на спеку в мене і зовсім і пропав. Але трошечки залишилось. А от хто не залишився, так це в мене делосперма. Може, там десь під ялинкою відкопаю, ось там трошки є зелененьке. А оця вся куртинка, так гарно вона цвіла, так яскраво. І нема. Проте цвіте сон травичка. Ну, також сонця нема, так би вона вже до сонечка свої квіти показала і нам би показала. А ось готую прикривати півонії, гортензії. Ось малесенька. Я така рада. Це пастеліганс. І вона з бутончиком. І ну, буде дуже шкода втратити. Вона ж потеряє сили. А ось тут новенький. Також, як не понос, так срачка. Дивіться, який повинен бути гарний. І хтось його з'їв, і тут він даже сидить і їсть. Ну як це так? Нема тепла. Нема. І вони все одно плодяться і зжирають все навкруги. А ось тут нарешті почала в мене ще одна корзиночка цвісти. Ось такі міні-нарцисики повненькі. Тюльпанчики такі, мабуть, грейга. Ну, все таке тут в мене міні. Гіацинти я посадила сюди таких діток. І навіть будуть колись мускарики. Ну, все. Прийдеться десь ховати цей горшик. Я не знаю, як вони на мороз будуть реагувати. І тут краса, і навкруги краса. Один запізнюється. Це також білий, але я так думаю, що тут був в мене один білий махровий. Це така велика квітка, але простенька, а там повинен бути білий махровий, і він цвіте, бачите, пізніше. Ось махрові також, тільки фіолетові. І також вони запізнюються.
Завершу сьогодні відео ось такою красунею. Примула Беларіна Кенді Фрост. Це єдина, яка можна показати. Бажаю всім, щоб квітень таки квітував. Гарного всім тижня і до зустрічі!